Ну, телепортуйте. Я сподіваюся, що я цього разу заспавнюся не в закритій кімнаті.
Так, закрийте двері спочатку. В закритій кімнаті.
Давай.
Їдемо.
О, тут багато.
Кайф. Чайник.
А, я
Ха-ха-ха. А, тут один вихід. Окей.
Ага. Бачиш мою руку, я не знаю.
О, тут.
Ну, вот я тут.
Hello.
Да, вот все, я тебе понял, я запам'ятав місце, попробую вернутися, якщо живим лишусь.
Hello. Hello.
Алло, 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 алло.
Вас двоє тут?
Алло, алло.
Здорово.
А.
Я ключ знайшов.
Здорово.
Там бракен, там бракен.
Почекай, це не ти був в закритій кімнаті?
Открий мене, открий мене, открий.
Бракен.
О, ви двоє були за закритими дверима, йоперсте. Окей.
FBI, open up.
А, це ти біжиш, я вже одну бракен знову.
Нам би допомогти йому. А, ти тут?
Алло.
Алло, да, все. Поняв.
Де він, де він?
Наверх ідем, а він в кімнаті біля сходів.
А, біля сходів.
Внизу.
Все добре, буду шукати ключ тоді.
А може хтось, будь ласка, зі мною піти, мені якось стрімно одному. О, да, візьми, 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 візьми.
Що? Давай.
Я наверх по сходах пішов і. О, я щось бачу, цікаве. Йоп твою мать.
Ти щось знайшов. Що таке?
А ти би знав, що зараз сталося. Я в Брейкена вбіжав, но я живий.
А, нормально. О, почалось.
Йобаний в рот.
Ну, Ромі там нормально, там, надіюсь, немає ніякого люка, <laughs> щоб його там забило просто в м'ясорубці.
Ой. О, я знайшов ключ.
О, ура!
А, но я заблудився.
Тут бракен з цією лялькою.
Вот именно що бракен. Зараз до тебе підійду, почекай.
От у мене лялька.
А, ти ж мене чуєш, правда?
Ну ти біля мене десь.
Ну, окей, добре.
Ти за шкафом, походу, або за. Ні. Блять!
Це в тебе. Фух! Зйобуй, зйобуй, зйобуй.
Рома! Ти де? Романус Анус, ти де?
Поняв.
Що таке?
Тут пусто.
Та йди ти в сраку.
У мене девочка.
Напевно, я не знаю.
Здорово.
Здоров.
Там бракен обережно.
А, да, я в курсі, він всюди.
Ні, він там якраз.
Одного забрав.
Що там, Ром, тебе відкрили?
Да.
Мінус один.
Окей.
І це дуже мило. Або.
Так, а де вихід, блін?
Так. Нафіг.
А хто
Ой, ёб твою мать! Блядь! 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 Ёб твою мать! Блядь, ёбаный в рот, блядь, нет,
Help, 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 help.
блядь.
Боже. О, хтось здох. Ходить цямка, ти, блядь, свиня. Що, кріпер був тільки що? А, да, це. О, блядь, девочка! А, бачу труп. Рома, ти живий? Бо за мною вже дівчинка пішла. Алло, Рома. Рома. Ясно. Походу, дівчинка забила його. Давай, жук, випадай. Я ще пересрав ще більше. О, лут. Блядь, де ця фігня? Хватить дихати мені в спину. Так, я кудись забіг. А тут, блядь, проходів немає ніяких інших. Я наверх. А, це, походу, там, де я з'явився. Їх двоє? Я тільки не кажу, що тут теж глухий кут. Іде в сраку. І мені треба туди йти. Хай вийде. Де, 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 де? Ёб твою мать, ти ще серйозно? Іди в сраку. Ёб твою мать! Не, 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 їх двоє! Куди йти? Блядь, турелька! Сука!
Все, погнали, давай.
Когось вже розстріляло, походу. Ти живий.
Я відздох.
Так, я, походу, вернувся, да? Так, тут турелька. Тут турельки. Ух. Павук. А, блять. А, блять. Да-да, жереш мене, звісно, звісно. Іди нафіг. Вихід. Є! А, ні. А, да, вихід. Здорово.
Бляха, я задумався.
Забирай речі, забирай речі.
Ага.
Піду що тут подивлюсь, що робиться. Я так зрозумів, я один вижив чи що? Тут навіть не летить, не забирає більше. Щоб він мені хоча б дав цю рацію на всякий випадок. Ладно. А блін. Угу. Здається, тут якраз.
Ось, о, отут сканую. Я просто сканую, отут дві турельки.
А, да. Ага, нормально.
Нормально.